До вашої уваги розпакування міксера SCARLETT, придбаного в Розетці. Зараз покажу вам, яка модель. Значить, стосовно доставки, заказувала я на поштомат доставку. До речі, дуже цікава опція, зручна. Дуже багато цих поштоматів по Києву я забирала на метро КПІ. Без ніяких проблем. Зараз ми з вами подивимося, що у нас всередині. Що, міксер у нас всередині. Значить, що у нас? Так, запаковано в такий кульочок. Гарантійні листи. Все тут складено. Подивимось. Я довго вибирала міксер. Хотілося мені такого помічника на кухні. І я вибрала. Немалу роль зіграв колір. Подивіться, який чудовий колір. SCARLETT 600 Вт. Потужність 600 Вт. Дуже потужний. Ну, як професійний 600 Вт. Це вам не 300, це 600. Значить, от у нас шнурок, ну там писали десь метр, мабуть, він. Ще такий контейнер для зберігання. У нас тут є дві насадки для тіста, для крему, прошу вибачення, і дві для тіста. От гачки і вінчики. Так, і ось такий от контейнер, в якому міксер прекрасно зберігається. Входить і виходить. Значить, далі, що у нас? У нас 6 швидкостей. Ну, це просто великолепие. Що у нас тут? 600 Вт. Модель Скарлетта. Ну, чудовий колір, погодьтесь, да? Ну, не в кольорі справа, да, скажете ви, а в тому, як буде працювати. Вставляємо наші насадочки. Так. Ага. Тут пазики. Щелк. Зараз трошки порепетируємо з вами. Ну, як на мене, потужний дуже. Навіть на першій швидкості досить великі оберти. Так, і виймаємо. Бабам! Все, дякую Розетці за шикарний міксер. Буду користуватися. Всім раджу. Дивіться на цього красеня. До побачення!